Петро Порошенко відвідав Тернопільщину. Глава держави зустрівся із військовослужбовцями військової частини, що дислокується у Тернополі, та вручив ключі від квартир сім'ям військових, які загинули в зоні АТО. Під час виступу перед військовими, представниками влади та запрошеними Петро Порошенко відзначив вклад міської влади в облаштування військової частини.
Бригада зарекомендувала себе як одне з найкращих артилерійських підрозділів Збройних сил України. І унікальне поєднання місцевої влади, підтримка з боку керівництва Збройних сил України, Міністерства оборони уже зараз за рік заклала дуже потужні традиції українських артилеристів.
З кінця січня дві тисячі п'ятнадцятого року бригада, до якої входять військові з різних регіонів країни, дислокується в Тернополі на базі колишньої одинадцятої гвардійської артбригади. З того часу під свою опіку військову частину взяла Тернопільська міська рада. Для потреб військових влада міста придбала побутову техніку, спорядження, а для безпеки бригади на території частини встановили сигналізацію. Крім того, у місті прийняли програму підтримки обороноздатності Тернопільського гарнізону, яка передбачає фінансування стратегічно важливих об'єктів. Допоки на державному рівні лише говорять про залучення інвесторів, у Тернополі міська влада уже п'ять років ефективно реалізовує інвестиційні угоди. Яскравий приклад – гірськолижний комплекс «Савіч Парк», що на вулиці Тарнавського у Тернополі. У перші дні роботи «Савіч Парку» ажіотаж.
По можливості, мабуть, всі наші зимові вихідні будуть проходити тут разом з синочком.
Тобі подобається тут?
Дуже.
Минулого року спільними зусиллями інвесторів міської ради, працівників гірськолижної школи «Екстрім» тут обладнали новий сучасний підйомник для лижників і сноубордистів. У цьому сезоні встановили електричні стовпи та прожектори для освітлення трас під час вечірнього катання.
У нас ціль, щоб ми в місті Тернополі зробили ще одне класне місце, де люди будуть відчувати свято. Вони будуть приходити, радіти, сміятись, веселитись, проводити час разом з сім'єю. І я, бачачи на емоції людей вже вчора і сьогодні, розумію, що ми вже почали виконувати цю ціль.
Є вже чимало реалізованих спільних інвестиційних проєктів, де за кошти приватних інвесторів створені нові об'єкти. Частина цих об'єктів призначена для створення нових робочих місць. Крім того, є об'єкти, які створюються за рахунок коштів інвесторів, призначення яких це заняття спортом, відпочинок тернополян, скажімо, гірськолижна траса, яка зроблена або так званий Савич парк, або інший об'єкт – це картингова траса. Сьогодні Тернопіль – одне з небагатьох міст в Україні, яке може похвалитися тим, що має свою сучасну гірськолижну трасу.
Тернопіль став першим містом в Україні, де реально та ефективно впроваджують механізм прямого народовладдя. При більшості управлінь міськради створені експертні ради з найавторитетніших представників профспілок та експертів у різних сферах. Саме вони будуть влаштовувати аудит роботи чиновників, виносити рішення про звільнення керівників управлінь та обрання нових.
Зараз ці експертні ради вже почали працювати. В них вийшли з фахівці в кожній своїй галузі. Це успішні керівники, це науковці. Їхня мета – допомогти при прийнятті тих чи інших рішень міською радою, виконавчим комітетом. А також їхня мета – це рекомендувати тих чи інших людей на призначення керівні посади.
Тернопільських підприємців, які не бажають прибирати сніг біля своїх закладів та магазинів, чекають штрафи та попередження. Відповідно до правил благоустрою Тернополя, взимку підприємці мають чистити тротуари біля своїх закладів для того, щоб мешканці могли без проблем проходити. Деякі підприємці після попередження розгортають сніг, а дехто вперто відмовляється. За таких підприємців візьметься муніципальна поліція.
Відповідно, залучена муніципальна поліція зараз ходить до кожного і суб'єкта господарювання, і до О С Б Б. Якщо дають зауваження, якщо люди не розуміють, то відповідно притягуємо до адміністративної відповідальності.
Із початком снігопадів тернопільські двірники та комунальники працюють у посиленому режимі. Щодня місто прибирають чотириста п'ятдесят двірників та спеціальна снігоочисна техніка. Комунальники забезпечені необхідною кількістю паливно-мастильних матеріалів та сумішу для посипання тротуарів, пішохідних ділянок та доріг. На проспекті Степана Бандери, сімдесят два відкрили ще одну амбулаторію загальної практики сімейної медицини. У медзакладі працюватиме десять сімейних лікарів. Розрахований він на двадцять тисяч відвідувачів мікрорайону Східний.
Ну, зручно тим, що <laughs> недалеко від дому. А ще я перший раз сюди прийшла.
Пацієнтів вже є багато. Я думаю, що їм зручно, їм йде, от живуть люди на Слівенській, на Бандери, їм обмаль часу, звісно, не потрібно кошти затрачати, щоб приїхати сюди. Ну і лікар швидше добереться до пацієнта, якщо є виклик на дім.
Амбулаторія забезпечена медичною апаратурою та обладнанням, які дають можливість проводити на місці аналіз крові, аналіз сечі, Е К Г, визначати рівень цукру та холестерину, насичення крові киснем, гостроту зору. У маніпуляційному кабінеті за призначенням лікаря пацієнт відразу зможе отримати необхідне лікування, а для зручності пацієнтів створена інформаційна система черговості прийому пацієнтів. Це вже четверта амбулаторія загальної практики сімейної медицини у Тернополі, яку облаштували за останні роки.
Попередні роки ми такі амбулаторії відкрили на вулиці Петриківській, на вулиці Бродівській, на вулиці Куліша. Є позитивні відгуки від тернополян, люди задоволені створенням цих амбулаторій, це наближення Наближення надання медичних послуг безпосередньо до місця проживання людей, це відмова від існуючих черг сьогодні в поліклініках, це покращення якості медичних послуг, і тому в цьому році ця робота буде продовжуватися. Зокрема, ми вже маємо відкриту першу в дві тисячі шістнадцятому році амбулаторію сімейного лікаря на Східному масиві на проспекті Бандери, яка буде обслуговувати близько двадцяти тисяч тернополян, які проживають на Східному масиві.
Крім того, відтепер записатись на прийом до лікаря та викликати медиків додому можна через інтернет, а саме портал medical крапка t крапка u a, який днями презентували у Тернополі. Сергія Надала визнали найвідповідальнішим мером України. Рейтинг відповідальності очільника Тернополя експерти системи народного контролю «Слово і діло» оцінили у п'ятдесят сім відсотків. Для прикладу, рейтинг відповідальності другого і третього місця, які займають відповідно мери Луцька та Києва, складає лише сорок чотири відсотки. З двохсот п'ятдесяти шести своїх обіцянок Сергій Надал вже виконав сто сорок сім. Ще п'ятдесят ініціатив міського голови виконані частково або в процесі виконання. До активу автори рейтингу зарахували закупівлю тролейбусів, ремонти вулиць та тротуарів, покращення освітлення, реконструкцію набережної, дворів, впровадження енергозберігаючих технологій, масової заміни вікон та дверей у дитячих садочках, школах та лікарнях, доплати воїнам ОУН-УПА. Показово, що Тернопіль у рази обігнав інші міста України за рівнем розбудови спортивної та розважальної інфраструктури. У місті відкрито багато дитячих та спортивних майданчиків.